Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє та могутнє. І воно реальне. Воно існує у вимірі, що лише на подих віддалений від звичної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб уповільнитись і дихати глибоко, ти можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде скеровано до тієї енергії, яка тобі потрібна саме зараз. Сьогоднішня медитація веде тебе до злості. Щоб розпочати цю подорож, зроби дуже глибокий вдих і видих. Ще один вдих, видих. І ще один. Повільно, як хвиля, що відкочується від берега. Дозволь собі бути тут, просто тут, у цьому тілі, у цій миті, без потреби змінювати щось, без пояснень. Вдих і гучний видих. Всередині тебе живе щось пульсуюче, гаряче, таке, що, можливо, давно хоче вийти. Сьогодні ми не будемо його стримувати. Ми просто підемо ним у ліс. Уяви, ти стоїш на краю лісу. Тут тихо, м'яко. Свіже повітря торкається шкіри. Під ногами мох, сухе листя, земля. Кожен крок глибше в простір, де тебе нічого не стримує.
Це ліс, який тебе знає. Він бачив тебе в різних станах. І сьогодні він тут, щоб знову підтримати. Ти знаходиш місце, яке тебе кличе. Може, галявину, може, старе дерево, а може, печеру з прохолодним каменем. Ти сідаєш, руками торкаєшся землі. Відчуваєш, як вона тримає тебе. Надійно, сильно. Земля під тобою не боїться твого вогню. Ти можеш відпустити все. Все, що було накопичено. Все, що горить. Тисне, дряпає всередині. І тут, у глибині лісу, з'являється фігура. Вона підходить повільно, впевнено. Це не людина. Це не ворог. Це не суддя. Ти бачиш тварину. Дику, живу, повну сили. Ти дивишся їй в очі і розумієш, вона точно знає, що таке агресія. Для неї це не небезпека, не сором, це мова, природня, пряма. Можливо, ти бачиш вовка, а може, рись, чи кабана, або ж яструба. Ця істота підходить ближче і каже: «Я можу навчити тебе. Дозволь собі злитись. Дозволь собі горіти. Це безпечно». Вдих.
І на видиху звук. Можливо, гарчання, можливо, видих крізь зуби. Спробуй дихати, як ця істота. Глибоко, грудьми, вільно. Вдих. І ще раз. Відчуй, як щось всередині тебе хоче бути почутим. Твоя агресія не ворог. Це твоя сила, яка довго була зачинена. Дозволь собі її показати. Без слів, через дихання, через звук, через тіло. Спробуй уявити, як б'єш лапою по землі, або гарчиш, або дивишся в очі світу без страху. Тут, у лісі, все це нормально. Вдих і видих. А тепер поглянь на себе зі сторони. Що ти бачиш зараз? Що говорить твоя постава, твій погляд, твоє дихання? Твоя дика істота підходить ближче. Вона не лякається тебе. Вона визнає тебе рівним. Вона бачить в тобі силу і промовляє. І це теж ти. І в цьому немає нічого поганого. Твоя агресія не зло. Вона просто хоче руху. І ти сьогодні це дозволяєш. Вдих і видих.
Перед тим, як відпустити тебе, ця істота дарує тобі подарунок. Символ. Кіготь, пір'я, камінь, слово. Те, що допоможе тобі пам'ятати. Ти маєш право злитись. Ти маєш право бути собою, навіть тоді, коли палаєш. А тепер повільно повертайся. Відчуй своє тіло, руки, ноги, плечі, грудну клітину. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху м'яко повернись сюди, в кімнату, в день, у світ. Тепер у тобі є частинка дикої сили, і вона на твоєму боці. Повертайся до неї, коли кличе серце знов. Ліс тебе пам'ятає і тримає. Так є і так буде.